У цьому відео ми познайомимо вас з черевиками Asolo Falcon, які чудово підійдуть як для походу, так і для прогулянки містом, особливо в дощову погоду. Asolo Falcon – міцні хайкінгові черевики. Ця модель є у чоловічих та жіночих розмірах і кольорах. Верх виготовлений із синтетики або із замші, як у деяких моделях, і з мембранною підкладкою Gore-Tex Extended Comfort, що робить черевики водонепроникними та при цьому дихаючими. Підошва виготовлена з резини компанії Vibram. Міцний матеріал забезпечує чудове зчеплення з поверхнею, добре фіксує ногу та має гарну амортизацію. Прогумований носок забезпечує додатковий захист від механічних впливів. За рахунок особливої конструкції
Черевики забезпечують надійну фіксацію.
але в той же час мають гнучкість для легкості переміщення. Сьогодні Asolo Falcon можна побачити не лише на гірських схилах, а й у місті, адже вони легкі, добре тримають воду та довговічні. Отож, обирайте якісне взуття та насолоджуйтесь прогулянками в повній мірі.